Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні на занятті ми зустрілися знову і про великого кобзаря поведемо розмову.
Вітаю вас, любі діточки! Цього разу я запрошую вас у світ, створений великим українським художником і поетом Тарасом Шевченком. Народився Тарас Григорович у маленькому українському селі. З раннього дитинства любив Тарас народні пісні. В село інколи заходили мандрівні музики. Вони грали на музичних інструментах, які називалися кобза. І тому їх називали кобзарями. Шевченко сам писав вірші та поеми і робив малюнки до своїх же поетичних творів. Окрім того, він малював і природу, і людей, які зустрічалися йому в житті, і самого себе. Готувалася я до нашої сьогоднішньої зустрічі. Влаштовуйтеся зручніше. Усі готові? От і чудово! Починаємо!
Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Любі діти, запрошуємо вас вивчити цей вірш до дня народження Тараса Шевченка або намалювати малюнки до цього вірша. Будемо чекати. До нових зустрічей!